Лабораторії електронної мікроскопії Запорізького державного медико-фармацевтичного університету в наступному році виповнюється 60 років. Вона була відкрита в 1965 році і на той час ввійшла в трійку перших відкритих і працюючих лабораторій в Україні. Сьогодні у нас це електронний мікроскоп уже четвертого покоління. Це унікальна лабораторія, яка дозволяє поглибитися на субклітинний рівень. В кожній клітині є свої біоелектростанції, є свої фабрики, де синтезуються, виробляються речовини для клітини, для інших клітин організму. Є свої комунікативні шляхи, і тільки в мікроскопі електронному їх можна побачити при мікроскопії. Я почав працювати в цій лабораторії з моменту її відкриття. За ці роки в цій лабораторії працювало декілька десятків професорів, аспірантів, докторантів, і в них виконувались унікальні дослідження з патології серця, легень, нирок, печінки, імунної системи, головного мозку при самих різних захворюваннях людини, а також при експериментальних захворюваннях у тварин. Вони дали дуже такий потужний поштовх для розвитку нових ідей, для розвитку нових уявлень про механізми цих захворювань. <clears throat> Зараз у нас в лабораторії мікроскопії новий етап. Ми починаємо досліджувати рослини. Не просто рослини, а лікарська фітосировина, тобто сировина, лікарські рослини, які будуть використовуватися для створення нових фітопрепаратів на благо населення нашої України.